Сьогодні в Брянській області сталася дуже, як то кажуть на Росії, тривожна подія. Усі росЗМІ почали активно кричати і бити у дзвони, що українська Д Р Г перетнула кордон Росії, захопила ледь не сто полонених та й таке. У цьому відео ми стисло розберемо, що сталося і чому цю подію можна назвати історичною. Вранці майже всі росЗМІ почали кричати про проникнення диверсантів у Брянську область та перестрілку у прикордонному селищі Сушани. Повідомляли спочатку про п'ятдесят диверсантів, потім про сто, далі почалася паніка, що є багато полонених цивільних, розстріляні авто і спалені будинки. Було таке враження, що на Брянщині знімають новий серіал для ен те ве, а місцевих просто не попередили. Ну і звичайно, за сценарієм звинуватили в цьому Україну. Але далі сталося ось це.
Мы, бойцы русского добровольческого корпуса, записываем это видео из Брянской области. Мы пришли сюда не как Д Р Г, а как освободительная армия на свою родную землю. В отличие от путинской армии, палачей и насильников, мы не воюем с мирными гражданами. Мы пришли сюда, чтобы вас освобождать. Призываем вас, возьмите оружие и боритесь с путинским, кремлевским кровавым режимом.
Ну что ж, друзья, вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду. Теперь пришло время обычным гражданам России понять, что они не рабы. Поднимайте бунт, сражайтесь.
Так, ви все правильно зрозуміли. Насправді це росіяни зайшли на територію Росії. Все по закону, все по праву, як то кажуть. Далі процитую їх заяву. Російський добровольчий корпус прийшов до Брянської області, щоб показати співвітчизникам, що надія є, що вільні російські люди зі зброєю в руках можуть боротися з режимом. Також цю ситуацію прокоментував представник ГУР Андрій Юсов, де заявив, що Р Ф сьогодні є таким формуванням, всередині якого є велика кількість міжнаціональних, міжетнічних та інших конфліктів. Це люди, які зі зброєю в руках воюють проти режиму Путіна і тих, хто його підтримує. Боєць ер де ка підтвердив виданню «Важливі історії», що російський добровольчий корпус справді заходив на територію Брянської області. Він повідомив, що на цьому завданні їх було сорок п'ять людей. Вони зайшли, відзняли, зробили засідку на два Б М П і жодних заручників вони не брали. Що таке російський добровольчий корпус? Він сформований з російських емігрантів. З серпня двадцять другого року його бійці виконують бойові завдання у складі Збройних сил України. До складу ер де ка входять різні національні групи. Серед них є військовослужбовці, які воювали за Донецький аеропорт, Піски, Широкино та Дебальцеве. Корпус наразі налічує кілька десятків бійців. Точне число його представники не називають. Отже, що сьогодні сталося? А сталося саме те, чого так боїться Путін. Сьогодні росіяни зайшли на територію Росії зі зброєю. Якщо ви скажете, та що там такого, це ж всього лише один раз, більше не буде, але повірте, буде. І це також одна зі складових, через які у Росії будуть великі проблеми. Хоча вони їх вже давно мають. Як то кажуть, все тільки починається.